Вітаю на локації Conversation. Друзі, те, що ви зараз бачите, це не просто ще одна локація для вебінарів. Це маленька стильна сцена, створена спеціально для тих, хто хоче виглядати чітко, говорити впевнено і транслювати якісно. Телевізор для слайдів і відео. Крісло зручне, не скрипить. Стіл для ноута. Це сетап, який працює. Ви приходите, вмикаєте ноут і з першої хвилини виглядаєте як людина, яка знає, що говорить. Для чого ця локація? Вебінари, онлайн-презентації, короткі лекції чи курси, демонстрація продукту, продажні пітчі, просто виглядати круто в Zoom. Це не студія, де треба дві години світло виставляти, ще щось робити. Тут все готово для запуску. Сідаєш і працюєш. Техніка теж готова. Залиште своє залізо вдома. Все на місці, все працює. Камери є. Світло стоїть. Мікрофон увімкнули і в ефір. Трансляція Zoom, YouTube, Teams, хочу TikTok. Запис ефіру? Будь ласка. А ще можна просто записати відео, вирізати паузи і виглядати як бог контенту. Просто прийди і знімай. Не треба тягати нічого з собою. Ми на місці допоможемо з усім, навіть каву нальємо.